Вітаю! Я Ольга Новікова. На сьогоднішньому уроці з історії мистецтва я розповім вам про одну з моїх улюблених тем – мистецтво бароко. Чи знайомо вам це слово? З італійської воно перекладається як вибагливий, химерний та походить від португальського барока, тобто перлина неправильної форми. До чого тут перли, подумаєте ви? Річ у тім, що так вчені назвали стиль мистецтва, що розвивався з кінця шістнадцятого до кінця вісімнадцятого століття через його вигадливі, асиметричні, пишні форми. Що таке стиль? Це слово часто зустрічається у моді. Стильний одяг, стильна людина, але в образотворчому мистецтві стиль дещо інше. Так стилем називають сукупність певних характеристик, ознак та рис, що притаманні видам мистецтва того чи іншого періоду. Це універсальна категорія художньої творчості, що охоплює всі її рівні. Виділяють романський та готичний стилі, стиль відродження, класицизм, модерн, бароко та інші. Стиль стосується не тільки образотворчого мистецтва, але й музики, театру, літератури, моди. У характеристиках стилю бароко обов'язково є масивність, урочистість, парадність, надмірність, емоційність. У бароковій архітектурі наявні сильні контрасти об'ємів, динамічні, криволінійні форми. Характерною рисою барокових будівель є синтез мистецтв, взаємопроникнення архітектури, скульптури та живопису у єдине ціле. Усі об'єми та форми ніби сплавляються у єдину масу, пишно оздоблену скульптурним декором та розписами. Живопис і скульптура відзначені декоративно-театральними композиціями, тонкою розробкою колориту та гри світла, складними незвичними ракурсами, ілюзіоністськими ефектами, концептуальними драматичними сюжетами. Батьківщиною бароко є Італія. Барокові митці у своїх творах прославляли аристократію та церкву та водночас звертались до нових тем побутових сценок, домашніх концертів, різноманітних натюрмортів. Серед знаменитих представників цього стилю Лоренцо Берніні, Франческо Борроміні, Караваджо, Пітер Пауль Рубенс, Антоніс Ван Дейк, Дієго Веласкес, Франц Гальс, Хосе де Рібера. Однією з найвизначніших пам'яток стилю бароко в архітектурі є ансамбль собору Святого Петра із овальною площею у Римі.
Результат колективної творчості багатьох видатних митців він уособлював тріумф церкви. Собор величезний. Це одна з найбільших церков у всьому світі. Його довжина двісті одинадцять метрів, ширина сто п'ятдесят, висота центральної бані сто тридцять два, а її діаметр аж сорок два метри. Будівля може вмістити шістдесят тисяч вірян, а на площі перед храмом може зібратись водночас чотириста тисяч осіб. Визначним майстром барокової скульптури є Лоренцо Берніні. Його мармурові скульптури ніби живі. Одна з найвідоміших робіт скульптора – «Екстаз Святої Терези». Берніні зобразив дві фігури – Святу Терезу та Янгола, що спрямовує стрілу в її серце. Берніні надихнувся історією містичного видіння Святої Терези, іспанської черниці шістнадцятого століття. Автору вдалося передати стан святої, її сум'яття та духовний екстаз за допомогою розбурханих складок її вбрання, закинутої назад голови, закритих очей. Митець застосував цікавий прийом. Він створив потік золотих променів та підкріпив природним світлом, що надходить з вікна церкви Санта-Марія делла Віторія, у якій знаходиться статуя. Період становлення бароко – сімнадцяте століття. Його ще називають золотою добою живопису. Дійсно, ця епоха відома багатьма славетними художниками. Серед них був і Караваджо. Він був справжнім новатором у живописі, адже у своїх картинах почав застосовувати різкі контрасти світла та тіні, незвичні ракурси та розвороти фігур. Так, у наверненні Савла більшу частину композиції займає фігура коня, а під його копитами лежить майбутній апостол Павло. Декоративне мистецтво бароко вражає пишністю та розкішшю. Ремісники та ювеліри перевершували одне одного у майстерності оздоблення посуду, меблів, церковного начиння. Предмети хизуються оздобленням з коштовних камінців, золота, срібла, тисненої шкіри, оксамиту. Отже, сьогодні ми розглянули стиль бароко. Нагадаю, що слово бароко означає вибагливий, химерний, а також перлина неправильної форми. Бароко – це стиль, а стиль – це сукупність певних характерних ознак та рис, що притаманні всім рівням художньої творчості. Бароко характеризується пишністю, надмірністю, динамічністю, емоційністю форм.